Віталій Баталій Шахів грає проти Біксек Кейк. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять вісім. Якийсь пасивний дебют суперник розіграв. Ми на всі такі пасивні бокові штуки роз... Ми, це я граю староіндійку. Атаку Фішер. Намагаюсь поставити пішака на е чотири, в ідеалі захопити простір, коли дають. Ось як зараз. Тепер тут така стіна, і всі фігури білих за стіною, як в Game of Thrones. Здичавіли тут фігури білих. Манс ось стоїть, керує ними, і йому важко перекинути фігуру до короля. Будемо намагатися його атакувати. <clears throat> Так. Ж п'ять. Тут я неправильно зіграв. Тут треба було зіграти а шість. Щоб він розмінявся і відкрив якусь лінію. А тут. А тут це не дуже добре. Ну окей. Може тут вдарити. Я тоді тут візьму. <clears throat> Ні, тоді окей. Тоді ми відкриваємо тільки одну лінію. Тому що якщо б дві відкрилось, то в нього була б хороша гра. А якщо одна лінія, то складно тут щось створити. Але, я, в принципі, є поля, да, він десь цей хід такий собі. Ми коня десь ведемо сюди. На аш три десь будемо щось жертвувати, коня або слона. Ну і за ці поля поборемось. Одна, ну ось він веде коня. Прикольний маневр він знаходить, молодець. Так, мені, в принципі, треба вже щось тут кидувати. Бо буде тук-тук. А ферзя мого ще нема десь на аш п'ять. Можна поки ферзь де шість, кінь же чотири. Ну, давай поки так. Так. Ні, ну я навіть тут не буду думати. Можна було б подумати, але я не хочу.
Ну, там він не буде думати. Можна було б подумати, але я не хочу. Тут король просто сам залишився. У нас є ще так, якось так. Хоча, може, він нічого. Йому кінь еф вісім, можливо, треба зіграти. Або слон. Не знаю. Так. Щоб не скучав. Тут з'їмо. Ферзь один атакує, але, в принципі, кінь готовий за два кроки підійти. <clears throat> Тура. Поки тут все стоїть трошки не там. Звісно, ще шах дамо. А тепер де треба правильно енергічний хід зробити. Кінь або слон. Відразу такий хід прилетить мені. Так, тепер йому треба. Ну, кінь еф вісім з одного боку має щось захищати, але він перекриє туру. А я хочу якось чик-чик, наприклад. Слона вирішив підвести суперник. Так.
Поки шах дам. Хоча, можливо, і не треба було давати. Давай ще шах, хай закриється, я коня веду. Чи ні? Не закриється він. Так. Вперед. Це поло хочу забрати в нього. Нема координації. А, він такий якийсь хід є. Е, там буде шах тоді. А, який такий тут кінь тримає все. Цікавий хід. Я спочатку дам шах. І ще шах. Щось я таке вже намотив, ну. В плюсі поки що. Так. Ні, ну тут вже простенько буде. Тут ти вибачай, але ми йдемо вперед.
Ех. Там, скоріше за все, було щось набагато енергійніше. Не хочу робити суперник хід. Ну, я не міг, щоб за день е- мені не потрапив такий тип, який буде не робити хід. Ну, не, такого не може бути. На часом нема таких днів. Там завжди буде ті, хто не будуть робити хід або просто вийдуть е- з гри. Ти будеш чекати там хвилину в бліц. сімдесят на сімдесят сім. Хоча, здається, це я розумію, якщо б він мене атакував і десь там помилився. Можна на щось там образитись, типу, ай там. Ну, ти ж захищався всю гру. На що ти образився? Що ти програв, ну а що ти мав виграти? Ну, всі фігури на тут, якщо поділити дошку ось за цю стінку, то всі фігури білих на ферзовому фланзі. Король сам. У нас ця жертва, фігури чорних швидко, за рахунок того, що в нас простір, ось пішак на Е чотири на п'ятій горизонталі. У нас багато полів тут для наших фігур. Це вже таке переборчик уже по комп'ютеру, але нормально. Тут йому треба було зіграти тура еф один. Швидше вводити фігуру в гру. Якщо я не буду на мат, то, то тура еф два отак. І захистились. Окей. <clears throat> Тут поки що все поз'їдав, це був зайвий хід. Кінь жі п'ять вже треба було вводити в гру. Слон аш п'ять комп'ютер показує. Ну, кінь еф один, я тут думав про цей хід, наприклад. Тут, тут тура є шість, кінь бе чотири. Ну, не знаю, навряд чи хтось тут такий хід зробить. Кінь бе чотири, кінь, ну, кінь це три можливо, десь поближче, ну, тура де вісім. Добре, кінь еф три. Є, кінь еф три, слон еф три. Ферзь це два. Тура еф шість. Кінь де один. Тура еф п'ять. Якось так підключаються фігури в гру. І, і перегруза, перегружає мій комп'ютер. Так, окей. Так, а ну заспокойся трохи. Тут я з'їв пішака, це не найтаке сильніше, але тому що йому треба було на еф один, а, на жі два відійти. І на слона шість, ферзь бе три.
Кінь захищає. То віддається кінь, але вводиться фігура в захист. Десь. Ну, захист дуже складний тут у нього. Це мені приємно, що завжди є шах. Вічний шах, як мінімум. Як максимум, просто підводимо фігури в гру. Так. Ну окей, в принципі, нормально. Тут я тільки, мабуть, помилився, да, це щось мене. Просто собі з'їли, взяли ферзя. Я швидкоруч взяв ферзя. І мені просто ферзя забрати, та й все. Ну, якесь таке продовження. В білих перевага по матеріалу, але тут в чорних продовжується атака, тому фігури погано стоять. Скоріше за все, що ще втратиться. А тут уже матеріал за чорними, ну і тут якби все.